Ну, мені не подобається, як воно горить. А я стою внизу і сміюся.
Десятки всесвітніх компаній і корпорацій досі продовжують працювати в Росії. У нашому попередньому відео ми розповіли про частину з них. Там було багато про виробників солодощів, безалкогольних напоїв та тютюнових виробів. А сьогодні ми розглянемо ще частину компаній, які надалі поповнюють скарбницю Р Ф для ведення війни проти нашої країни. За вікном стало значно холодніше, тому для початку треба заварити чаю. Наприклад, Pickwick або каву Jacobs – класика для багатьох з нас. До речі, ці продукти, а також каву L'Or, виготовляє компанія Jacobs Douwe Egberts. У Росії ця компанія почуває себе добре, продовжує вести бізнес, як зазвичай, збільшила доходи, звісно, зробили певне зменшення обсягів виробництва, себто припинили продаж іноземних брендів чаю та кави. Натомість Jacobs надалі продовжує виробництво місцевих брендів та сплачує податки до скарбниці Р Ф. Але певна справедливість є. Наразі нові капіталовкладення для збільшення потужностей заводу або розширення в Росії не дозволені, а всі виплати грошових дивідендів від російського бізнесу для компанії скасували. І якщо з Jacobs не все так райдужно, то ще є кава Lavazza або Carte Noire. Продукти з такими дуже іноземними назвами виробляє італійська компанія Luigi Lavazza, яка позиціонує себе як звичайний сімейний бізнес. Але родина Lavazza виявилась не дуже принциповою. Так, у березні двадцять другого компанія оголосила про припинення своєї діяльності в Росії. Водночас дистрибуцію припинили в Україні. Представники компанії тоді заявили, що двадцять другий рік буде значно важчим за попередній. Тому Lavazza повернулась в Росію і продовжує там виготовляти каву. Сказати щось більше важко, бо жодних офіційних заяв компанія не робить саме з дві тисячі двадцять другого року. Добре, відставляємо цю каву і, наприклад, купуємо безсмертну класику «Маккофе». Саме так треба вимовляти її, щоб звучало автентичніше. Але варто зазначити, що «Маккава» вже стала справжньою поп-культурою в Україні, бо її згадують майже всюди і люблять всі. До речі, цю каву, а також не менш легендарну Петрівську Слободу, а також чай Хілвей виробляє сінгапурська компанія Food Empire. Вона і надалі працює на російському ринку. Чи якось це коментували в компанії? Ні. Чи говорили вони про скорочення виробництва і таке інше? Відповідь очевидна. До речі, про напої з кофеїном. Енергетики. Monster Energy або Burn. Восени, коли навчання і роботи дуже багато, вони допомагають триматись купи. Обидва бренди, що важливо, виробляє одна компанія Monster Beverage. Вона, напевно, і лишилася в Росії, оскільки там стверджують, що представники компанії мають хороший бізнес, тому ніяких скорочень і тим паче згортань виробництва бути не може. Думаю, ви знаєте, що споживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю, проте є низка брендів, споживання яких негативно впливає і на територіальну цілісність нашої країни. Наприклад, розрекламований Апероль. Його, а ще лікер Кампарі, текілу Есполон, горілку Sky та віскі Wild Turkey виробляє компанія Campari Group. Продукція італійської компанії, яка раніше доступна в Росії. Звісно, раніше Campari Group заявляла, що припинить рекламу, скоротить бізнес до рівня, достатнього для оплати праці сто вісімнадцяти російських працівників.
Навіть подавали у російський суд, щоб заборонити місцевому дистриб'ютору Master Trade ввозити і продавати напої під своїм брендом Апероль. А вже тридцятого серпня двадцять третього року Campari наростила маркетинг і продажі в Росії та запланувала запуск на російському ринку свого нового аперитиву Сарті Роса. Не краща ситуація ще з однією компанією-виробником алкогольних напоїв – Pernod Ricard. Саме їй належать бренди Jameson, Absolut, Becherovka, Beefeater, Havana Club. Наприкінці квітня двадцять третього року Pernod Ricard заявила, що припинила весь експорт своїх міжнародних брендів до Росії. Представники компанії тоді стверджували, що, цитую, «Ми також припинимо розповсюдження нашого портфоліо в Росії, процес який, як ми очікуємо, займе кілька місяців». Але у вересні поточного року компанія відновила поставки на російський ринок. І хоч не всі бренди повернулися, але процес вже запущений. Перейдемо від напоїв до їжі. Наприклад, макарони – це, напевне, найпростіший варіант, щоб довго щось не готувати. І є бренд Barilla, який в Україні позиціонується як один з найкращих. Але ось в чому проблема. Такі ж макарони може купити умовний Ванька в Росії. І цих макаронів чомусь не хочеться. Одноіменна харчова компанія Barilla на Росії почувається добре, в неї хороші активи, непогані прибутки і навіть є свій власний завод. В серпні двадцять третього компанія пообіцяла зупинити всі нові інвестиції та рекламну діяльність і не отримувати прибуток від присутності в Росії. Навіть зробила пожертвування в В К Б ООН та до Червоного Хреста, але з російських ринків компанія не пішла. Лишається в Росії і французький молочний концерн «Лакталіс». Компанія намагається зберігати свої позиції на ринку Р Ф. І зберігати є що. З дві тисячі третього року «Лакталіс» створила чотири виробничі підприємства, де працюють декілька сотень працівників. В минулому році ці майданчики принесли компанії сорок три мільярда рублів виручки, а прибуток перевищив приблизно три мільярди рублів. Це величезні гроші. В Україні також можна придбати цей бренд. Це, наприклад, Президент, Шостка, Лактель, Фані, Дольче, Лактонія. Купити, звісно, можна, але не варто. Проте спробуємо знайти не лише зраду. четвертого вересня про свій вихід з Росії заявила компанія Unilever. Саме та, яка виробляє бренди Axe, Dove, Cif, Domestos, Rexona, Simple, Чиста лінія і Лісовий бальзам. Компанія пообіцяла, що призупинить весь імпорт і експорт своєї продукції, медійні та рекламні витрати, а також більше не буде вкладати капітал у країну та отримувати прибуток від своєї присутності в Р Ф. Усі вісім великих підприємств, які були розміщені в Росії, компанія продала Арнесту, який займається виробництвом дихлофосу та лаків для волосся. Вартість угоди наразі невідома, проте вже десятого жовтня сторони погодили купівлю-продаж виробничих потужностей та майданчиків у Тулі, Єкатеринбурзі, Омську та Санкт-Петербурзі. Крім того, компанія Арнест отримує право виробляти морозиво під брендом «Магнат» та низку косметичних товарів. А поки Unilever намагається забратися з Росії, а інші компанії і далі працюють в Р Ф, ми дякуємо вам за цей перегляд. А ще закликаємо не купувати товари компаній, які не вийшли з Росії. Перевірити це можна на сайті leave russia крапка org.
Ну, мені нравиться, як воно горить.
А я стою внизу і сміюся.